В нас міжряддя дуже заросло. Один раз чуть-чуть прогавили і дуже багато бур'янів. В рядку ми поборолися майже зі всіма, крім одного рядка, а міжряддя там, ну, ще ніколи мотоблок оцей кентаврик, кентаврина наша. Ніколи ще не боролася з такими бур'янами. Звичайно, тут вже треба після обкатки міняти мастило, одне і друге, але сьогодні у нас один єдиний день, щоб для того, щоб поборотися з тими бур'янами, і ми будемо тим займатися. Так, а що в нас тут є? По пальному, що робиться? Що тут робиться? О, та тут повно солярки. Нормас. Значить,